Індивідуальна гонка в жінок завершилася. Відомі результати, про які я вам згодом розповім, так як і в чоловіків були і приємні сюрпризи. Перемогу здобуває цій запеклій чотирьохстраждальному однохвилинному покаранню Лу Жанмонно, яка власне відстрілялася чисто та показала зразкову гонку. Франциска Пройсс здійснила один промах на стійці та не змогла поборотися за золото, тому лише срібло. Та бронзу здобуває Емі Бесерга, пройшовши ідеально на нулі та підтримувала непогану швидкість протягом гонки. Тепер бронзова медаль швейцарської спортсменки. Мішлон з промахом на четвертій позиції. П'ята стає Скотхайм. Шоста Анна Гандлер з промахом має дуже високе місце. Ельвіра Еберг на сьомій позиції, два промахи. Суві Мінкінен восьма. Найкращою українкою стає Христина Дмитренко, яка посідає двадцять другу позицію з однією додатковою хвилиною. Ірина Петренко – шістдесят друга. Юлія Джима – шістдесят п'ята. Олена Городна – шістдесят восьма. Анна Кривонос – вісімдесят восьма. У загальному рейтингу продовжує лідирувати Франциска Пройсс – шістсот сімдесят чотири очки, Лу Жанмонно – п'ятсот сімдесят три, Ельвіра Еберг – чотириста вісімдесят один, Суві Мінкінен – чотириста дев'ять, Жулія Сімон – триста дев'яносто п'ять, Юлія Джима – двадцять перша позиція, сто вісімдесят п'ять очків, Христина Дмитренко – тридцять третя позиція, сто двадцять п'ять. Юлія Джима зможе взяти участь також і в мастарті, який пройде у неділю.